Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
На Киевском и Черниговском направлениях происходит плановая перегруппировка войск. Все цели были выполнены.
І хай тепер кожен російський капітан, чи то корабля, чи то літака, бачить український прапор на Зміїному і знає, що нашу державу не зламати.
Блискавичне звільнення Харківщини – це топ-тема. Російські війська, які півроку тримали в окупації частину області, залишають боєприпаси, техніку і чимдуж тікають від збройних сил.
Херсон пережив 255 днів окупації. Слава Україні! Ми вас дочекалися.
Кримінальний суд видав два ордери на арешт щодо ситуації з Україною для Володимира Путіна.
Серьезный ущерб для нашего флота. Ну что, мы вынуждены это признавать.
Ми сповнені рішучості позбавити прийдешні покоління від нещасть війни.
Ми перші, хто з часів Сагайдачного зайшли на територію Росії як представники української влади.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі.